Доброго ранку всім. І нарешті ми таке почнемо, господи, садити ту вже картоплю. А то як то морози, то свята, то ніколи, то ще щось. Зараз пишемо рядочки і вкидаємо сьогодні всі наші, напевно, все-таки не шістнадцять, а п'ятнадцять, бо ми галу таки приберемо. Приберемо її, не будемо саджати. Ось вона нам не внушає ніяку довіру. І в тому році минулому урожай дві тисячі двадцять четвертого року гала показала себе, ну, паскудно. Тому отак зараз у нас будуть рядочки. Красота. Ось такий тракторець, зараз пропишемо. Тут у нас у бабусі огородик такий немаленький. Я скажу, що таке спасибі Фейсбук діє. Хоч десь можна видивитися номер тракторця, бо хлопці воюють, на полі працювати немає кому. Таке хоч бери та сідай сама за той трактор і пиши. Хоча, звісно, почерк у мене карявий. <laughs> Ну, а я вас мотивую, щоб хлопці швидше повернулись додому і було кому працювати, піднімати економіку нашої країни. Давайте донатити, не забувати на еф пі ві, на машини, на ремонти, щоб їм там трішки було легше і швидше отих, ну, ви зрозуміли. Так що донатимо хоча б невеликими сумами. Не забувайте про це. Так, що тут у нас? Поки тут тракторець працює, давайте покажу, ну, наша цибулька. До речі, садимо ми лише на зиму цибульку. Ну, та так, щось, щось дивлюся, містами немає. Ну, нічого.
Так що, що, Олексію, ми вас наздоганяємо. Нарешті і в нас дійшло діло до тої картошки, господи. Щось у нас цей рік просто якийсь просто кошмарний. Насчет цього. Ну, а для місцевих, я думаю, буде не зайвим, якщо я залишу контакти Євгена. От, тому що знаю, що пишу частенько у Фейсбуці, запитують, хто може написати рядочки. Знаєте, шукала, шукала та знайшла навіть трактор, який е, садить ту картоплю у нас, оказується. Ну, але ми так не садимо. Ми все-таки вручну, щоб вічка не побились. Ну, в общем-то, по старінки, як то кажуть. Ну, можливо, саме тому наша картопля має гарну врожайність, навіть коли не врожай, тому що ми стараємось садити якісно, не ламаючи вічка. От, ну, зазвичай це все трошки раніше відбувається, але цей год це якийсь аномальний виняток, на жаль. Ну, кому цікаво, у нас тут соток вісім-дев'ять огороду взагалі. Задня частина там, хто пам'ятає, ми вже знімали колись, ми там саджаємо гарбузи. От, а ця вся ділянка у нас на картоплю. Часничок. Та не просто часничок, а оце ось ділянка, ось оця квадратик, оцей ось невеличкий. Посаджений у нас рокамболь. В попередньому відео про насіння, да, я показувала, що ми дійсно купували два роки назад. І оце ми його трішечки вже, як кажуть, розмножили. І тут на часник звичайний. Садимо, в принципі, так, ну, багатенько, ну як, нам сильно багато не потрібно. Але чуйка такова, що я кидаю і в кролика, кидаю і в рибку часничок. Тому, я думаю, нам доведеться скоро саджати його трішки побільше. Тракторець бігає. От, ну, а я вам нагадую, що в нас дуже різноманітні сюжети, тематичні, ну, так скажемо, різнотематичні. Так як господарство одноманітним не буває. Завжди є якісь трабли, якісь є досягнення. Щось десь просрали, щось десь придбали, ну тут без цього ну ніяк. Так що з вас лайкос, підписка. Я замітила, до речі, що багато хто дивиться, але чомусь не підписується. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайкос.
А ми продовжуємо далі працювати і саджати картоплю. І картопля на підході, чоловік уже бігом на тачку і везе наших п'ятнадцять сортів. <laughs> Так, це зараз садимо ми Арізону, або ж по-нашому куплену за мостом білу. Я тільки що саджала фламенко і тепер беремо якусь червону. Дуже класно, до речі, мені подобається картошка. Так, мені подобається картошка зубрик, у нас називається вона. А ну, дивіться уважно, знавці картоплі. Можливо, таке підкажете, що ж це за назва. А то в нас скільки років, я вже навіть не знаю скільки. Десяток як мінімум. А впевнена, що більше, бо ми вже з чоловіком розписані років. Скільки років? дванадцять. Так, бачите, десь проскакує суха гниль, то ми її зрізаємо. Але насправді дуже гарна картошка. Знавці, будь ласка, напишіть ваші припущення, що це може у нас бути за сорт. Зразу кажу, дуже-дуже давній. От. Так що саджаємо потихеньку. Бачите, знову суха гниль. Нічого, це ми не будемо або саджати, або обріжемо, якщо десь там велика. Це взагалі бекенс.
Так, у нас ще є солоха, в нас ще є гранада біла. Галу, може, і не саджати, вам не знаю. В тому році вона нас розчарувала просто. Наша хортиця, це може ось посередині вкинемо її. Хортиця, та може після зубрика. Так, і що тут іще у нас? Наша красна, шарики класна. А так, рив'єру ми вже повкидали. Так що отак саджаємо, бачите, ще скільки картоплі. Потихеньку, ну, ділянка в нас не маленька. Так що процес далі триває. Підтримайте, будь ласка, лайк, підписка. І дивимось далі. Так. Так що дивіться, особливо кому цікаво, дивіться, як хто працює. То гарного вам подальшого перегляду. Отак. Коротше, поза називається хвостом доверху. Отак ми саджаємо картоплю. В общем-то, ви ж всі побачили цю чудесну позу. Так що, так, в такому русі ми далі працюємо. Ну та що, далі саджаємо гранаду, бо в нас Рожевий не так і багато, кілограм десять. Тому ми посадимо дві ось піпеточку біля часничку і дома трішки. А зараз будемо кидати гранату. Ось таку довгеньку.
Ну, та так потихеньку сіємо чорнушку, морковку, в кого там, до речі, померзло, то ми це тільки сіємо. І бурячки. Так що треба швидко засадити огороди, можливо ж таке буде дощик. Ну, що пам'ятаєте, я сказала у відео, скільки буде сортів картошки? шістнадцять. Так от, на секундочку, той картошки нам ще не вистачає. Будемо добирати з їстівної. От, бо у нас виходить двадцять цих довгих рядків. От, навіть наша новенька хортиця нас не врятує, тому що будемо добирати, досаджувати. Тут заразом бабуся сіє і солодку кукурудзу заразом. Ну все, стається тільки тут гарбузи, і цей город буде завершений. От, так що робота триває, дивіться далі. І лайкос в нашу підтримку.
Солодка потруйна на потрійна насиль солода.
Почули? Кукурудза потрійна насолода. Не подвійна, а потрійна, на секундочку.
Потрійна.
<laughs> Яка ж це має бути кукурудза за смаком? Аж стало цікаво.
Сахарна спокуса еф один.
Всі почули? Кукурудза сахарна спокуса. Це друге. Ще є третій.
А отут було супер рання, супер солодка.
Слово супер уже починає ставити під питання. Наскільки це супер.
Супер. Оце отакий пакетик, там було двадцять кукурузин, стояв двадцять п'ять гривень.
То такий покаже завбіжки.
А це вам ціни на насіння. Бачите, пакетик великий, правда?
Великий.
Ой, тут навіть важко мою долоньку покласти. двадцять п'ять гривень. Скільки там насінинок?
двадцять насінин.
двадцять насінинок. Ну, не факт з такими морозами, що вона в нас зійде. Ну, будемо надіятися на краще.
Супер, це все супер.
Супер, ну да. Так що так далі саджаємо. Бачите, процес у нас такий довгий виходить. Зараз трошечки ще докидаємо і будемо загортати. Фух, так.
Дивитися гарно.
Так вам трішки краєвиду гарного, яке небо цікаве. З хмаринками такими трішки підвіює, тому саджати вже не, не так стає і тяжко. Трошки вітерець. Нормально. Насправді чекаємо тепер доща.
Тих, що продай.
Бачите, в тому році ми виїхали тільки на тому, що посадили багато. І ми в цьому році з картоплею і посадковою, і їстівна є, навіть трішки вдалося продати. От, тому саджаємо, бо не знаємо, який буде урожай. Буде зайва, продамо. Людям на посадку всі запитують, тому що дійсно сорти дуже гарні, перевірені, гарно, дійсно мають гарний врожай. Чоловік он працює, а я тут ляси точу. <laughs>
Город є, город дома, чого не
Так що працюємо далі, бо чоловіку там сумно, пішла і я з ним. А ви дивіться. Посіла я квасоля. Ква... Перша квасоля в моєму житті. Виявляється, її треба садити рідко. А вона росте ще й кущиком. Ви знали? Звісно ж знала, а от я ні. Ну, щось хоч і насіяла, щось таке й зійде. Хай тільки пробуй не зійти.
А ще граблі.
Стоять біля ящика.
О, щас. Ну, коротше, ми далі загрібаємо і завершуємо процес. Зараз у нас на годиннику, йо-моє, пів шостого. А процес ще не кінець. Так що вже далі дознімати не буду. Всім миру, здоров'я і добра. Дякую, що хто див-, хто додивився цей сюжет до завершення. От. Так що до зустрічі в нових сюжетах.